Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні приготуємо смачні хрусткі кабачкові палички. Рецепт дуже простий, готується швидко, смакота неймовірна. Тож пропоную готувати відразу подвійну порцію. Нам потрібно на одну порцію два кабачка. Відрізаємо хвостики і нарізаємо ось так навпіл. Якщо кабачок більший, то дивимося, щоб палички були не дуже довгими, можна розрізати і на три частинки. Далі нарізаємо ось на такі стовпчики. Вибирайте кабачки не перезрівші, а ось такі маленькі. Тепер їх солимо, додаю одну чайну ложку. Гарненько перемішуємо, навіть трішки втираємо сіль у кабачки. Відставляємо їх і підготуємо інші інгредієнти. Для паніровки нам потрібні сухарі. Я взяла чотири столові ложки. Додаємо різноманітних спецій. У мене італійські трави. Додаю половинку чайної ложки. Також всипаємо мелену паприку, одну чайну ложку беремо. Для кольору, для смаку буде дуже гарно. Також додаю сушений часник, одну чайну ложку. І за смаком трішки чорного меленого перцю. Все розмішуємо. І тепер нам потрібно натерти сюди твердого сиру. Твердого сиру можна додати від тридцяти до сімдесяти грам, як ви полюбляєте. Звичайно, чим більше сиру, тим смачніше буде. Добре все змішуємо і паніровка готова. Також нам потрібні такі інгредієнти, як борошно і яйця. Я взяла два яйця. Яйця розбиваємо в тарілку і виделочкою трішки збиваємо.
Минув час, ви ось погляньте, скільки соку вже є в кабачків. Його ми зливаємо. Обвалюємо кабачки в борошні. Ось так гарненько я частиночками кладу, обвалюю їх, потім в яйці і в панірувальних сухарях із сиром. Ось так гарнесенько. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Так продовжуємо з усіма. Випікаємо в духовці при сто вісімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Страва готова, тож будемо смакувати. Палички дуже смачні, хрусткі зовні і м'якенькі всередині. Хочу сказати, що їдять навіть ті, хто не дуже полюбляє кабачки. До цих кабачкових паличок дуже добре підходить сметанний соус, тому я взяла сметану, кріп і чесничок. Кріп дрібно нарізаємо, часник передавлюємо на часникодавці, змішуємо і соус сметанний готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, готуйте його на здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайк, пишіть вашу думку в коментарях. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео!